Вітаю, з вами Пархоменко за Полтавою. Ми сьогодні знаходимося в другій міській клінічній лікарні, яка надає послуги з реабілітації. Це стаціонарне відділення, де жителі нашої громади можуть отримати якісні реабілітаційні послуги.
Це унікальна барокамера, яка єдина в Україні. Це давній метод лікування дуже багатьох захворювань, які пов'язані з ішемією.
Тут можна лежати, герметично закривається.
Наше відділення надає послуги пацієнтам з ураженням опорно-рухового апарату та пацієнтам після гострих церебральних подій, після інсультів. У нас достатньо апаратури для відновлення роботи уражених кінцівок.
Тут практично на всі види рухів, вверх-вниз.
Реабілітація безкоштовна. Наразі ми займаємося післягострою реабілітацією. Для того, щоб потрапити до нас, пацієнт повинен пройти спочатку стаціонарне лікування і обов'язково направлення від вузького спеціаліста на реабілітаційне відновне лікування.